Стендап, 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 стендап. Кожного дня він в бочка паб. Купуй квитки на концерт в твоєму місті. Пиши, де ти, в коменти особисті.
Я, знаєте, як потрапила в стендап? Я пішла на курси стендапу. Всі дивуються і такі, що курси стендапу? Причому ніхто не дивується курсам мінета. Я вам так скажу, випускники тих і інших курсів періодично сосуть. Все легітимно. <laughs> Тому я там... Ну і е, курси. Ну дивіться, значить, є факультети. Е, факультет жартів про твою мамку. Будь-якому. Факультет жартів про гімно. Факультет смішних жартів про гімно. Окремо. От. І ціла кафедра жартів про мінет. Я її декан. Я швидко зробила кар'єру в цьому плані. Докторську захистила. Я розкажу вам про свій перший поцілунок. Мені було чотирнадцять років. Я закохалася в хлопця. От. Просто, щоб ви зрозуміли, чому я в чотирнадцять років була ще не цілована. Ми з ним познайомилися на турнірі по що, де, коли. Інші інтереси в мене були. Ну, от, е, значить, ми познайомилися, і він з іншого міста, і в нас була переписка. І по всьому виходило, що на наступному турнірі зі що, де, коли ми будемо цілуватися. Ну, якось по тексту, знаєте, було зрозуміло трошки. А мене це бентежило, бо, ну, я не вмію. Коли ти граєш що, де, коли ти звик бути знавцем. Ну, я прям тривожилася через це, дуже страшно, да? І м, в цей момент, значить, у нас в школі дискотека. Знаєте, де, для чого роблять шкільні дискотеки? Для того, щоб включати на них мідляки. Бо, ну, вся ідея шкільних дискотек в тому, щоб, значить, полапали один одного старшокласники, поки трудовік, значить, з медичкою п'ють там підсобці. І мене запрошує, значить, хлопець з паралельного класу. Ну, скажімо, що його звуть Саша. Запрошує мене танцювати, ми танцюємо. Мідляк, значить, йде. І в цей момент він намагається мене поцілувати. Я не, ну, я не дуже хотіла з ним цілуватися, але не тому, що я була закохана в того хлопця, а тому що я знала, що він мене використовує. Я поясню зараз, дивіться, яка історія. Але стежте уважно. Значить, дивіться, Саша хотів мене поцілувати, але не тому, що він хотів поцілувати мене, а тому, що він хотів цілувати Свєтку з дев'ятого А. Але Свєтка в цей момент цілувалася з моїм однокласником. І Паша подумав, проститутка. І вирішив, значить, їй помститися, цілуючи мене. Я подумала, о, безкоштовні курси.
І погодилась. Це максимально найкрінжовіші курси в моєму житті. Значить, тому що виглядає це так, дивіться, ми, ми танцюємо, значить, ми танцюємо. І, ну, ми нібито цілуємося, да? От, але виглядає це так, що типу, Паша лиже мені око, бо він дивиться, чи дивиться Свєта. Отак от він так... Я в цей момент просто така, блін, мені здається, що поцілунки сильно переоцінюють, да? І така, що me the meaning of being lonely? Ну, в общем, але я, ну, я завзято навчався в цей момент. Діджей, який був не в курсі, значить, наших драматичних перипетій. Єдине, що він побачив, що Саші пощастило цілуватися з бабою, якою, з якою ніхто ще в школі не цілувався. І він подумав, їбать, Саша зірвав джекпот і поставив ще один мідляк. Tell me why. Я така, «А!» Але я продовжила з ним цілуватися. Знаєте чому? Тому що повторення, мать учення. Вот так. Чекайте, що там? Ну, у мене, у мене тут, я пам'ятаю, красиво. Да. Насосала. Вот такий у мене переход. Але не в той же рік. Ну, мені знадобилося кілька років, щоб ще трошечки розвинутися. Але я зараз про соціальне насосало, ви всі це чули, я так думаю. Ви чули, так, коли так кажуть про дівчат, у яких є щось хороше? Це має бути щось дійсно хороше, дивіться. Ну, на герпес так ніхто не скаже. Хоча це правда є, <laughs> власне. Але ніхто так не ніхто не скаже, що я насосала на борщ в пузатій хаті, да? Це має бути айфон, краще Infiniti. Так, щоб можна було так висунутися з вікна тролейбуса і так насосала. Отак має бути, да? І я думаю, йо-майо, да? Що це за... Що це за віра в силу мінета? Хто ці люди, які так вірять в це? Я знаю, всі смокчуть на всіх Infiniti, да? Але є якісь люди, які так сильно в це вірять. Я довго думала, хто це, і я зрозуміла. Це чоловіки, гетеросексуальні чоловіки, які ніколи не сосали, of course. І завжди, рано чи пізно, кожного в житті це трапляється, вони на якійсь п'янці один одного питає: слухай, а ти б відсмоктав за мільйон? Ну і ви помічали, що другий завжди каже ні? Він пиздить. В голові цих людей мінет – це мінімум мільйон двісті. Це good deal, да? Непогано. Але так це не працює. Ми всі це знаємо. І більше того, дивіться, я вважаю, що якщо б це була правда, і можна було б гарантовано насосати на Infiniti. Почекайте.
Якщо б можна було гарантовано насосати на інфініті, то сосали б тільки чоловіки. Ну, більше того, дівчата, вони б детально пояснили, чому жінки не можуть цього робити. Дивіться, не відчувають габаритів. Рибак рибака бачить здалеку, вони б так сказали, да? Обов'язково підключилася б до цього церква і сказала, що Адама і Єву вигнали з раю через те, що Єва зробила Адамові мінет. Це дуже правдоподібна версія, серйозно. Настільки правдоподібна, що навіть не смішна, знаєте, ну. Чули такий вираз «женщина сосуд зла»? Так може бути. В якийсь момент в двадцятому сторіччі з'ясувалося б, що існує гендерний мінетний розрив, і жінки можуть насмоктати на тридцять відсотків менше, ніж чоловіки. І все це закінчилося тим, що феміністки боролися за наше право смоктати. Так би це було. Але ми знаємо, що це не так, правда? Ми знаємо, що це не так. Я на своєму досвіді знаю, що це не так. Абсолютно не так, тому що, ну, мені тридцять шість років. Я, е, ну, я не те, щоб, знаєте, не старалася ці роки. Гіпотеза у мене така була. Можливо, це дають за стаж. Я прям працювала над цим питанням, чесно. Я спеціально для дослідження порахувала в кілометрах. І вийшло двісті п'ятдесят п'ять. А це дохуя мінетів. Це на мінетній тязі можна доїхати з Києва до Козятина, знаєте? Так, настільки. І ще шістдесят п'ять кілометрів потім проїхати. І Нонець каже, що, ну, що баба з пробігом він знав, тепер точно знає, з яким. Ну, коротше, дивіться, але за всі ці кілометри нічого кращого за ангіну я собі не насмоктала. І я подумала, ця гіпотеза не спрацювала, очевидно, правильно? І наступна моя гіпотеза була не така компліментарна для мене. Ну, я сказала собі: Вєста, послухай, можливо, хтось вміє сосати, а хтось ні просто. Да? Може, це техніка, якість виконання. Але тоді у мене таке питання, знаєте, чому люди так прям презирливо кажуть, да? Насосала. Ніхто не каже, що Сергій Бубка настрибав. Людина тренувалася все життя, це заслужений інфініті, від'їбіться від неї, правильно? Я так собі думаю. Фішка в тому, що, знаєте, я до, до цього моменту я вважала, що я то вмію.
Я вам скажу чому. Як, значить, як це було? Дивіться, я вам розкажу трошечки передісторію. Моя подруга, найкраща подруга, найближча. Ми колись були юні, і можна було так брехати людям. Значить, вона що робила? Вона всім хлопцям казала, що вона не займана. І така, ну, разів десять вона втрачала цноту. І я її якийсь момент питаю: слухай, ну навіщо ти це робиш? Вона каже: слухай, вони так стараються. Я подумала, ні, ну хороший хід, хороший, подумала, блін, цікаво, чи є у чоловіків, да, такий спосіб змусити дівчат старатися. Думаю, шкода, що нема, це несправедливо по відношенню до чоловіків. А потім я згадала, як деякі чоловіки, я не знаю, що робили це ви, дивляться так на дівчину і такі, знаєш, я ніколи не кінчав від мінета. І ти в цей момент така: о, потримай моє пиво, да? І я... <laughs> Дякую.
Привіт! Дякую, що додивилися. Підписуйтеся на канал Бродячого, а також підпишіться на мій особистий канал Вєста Гунченко, бо саме там вийде повна версія цього сольника. Посилання на канал в описі до цього відео.